Привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами, що можна накупити на 100 доларів, проживаючи зараз в Туреччині. Такі ціни у нас скажені. Представляємо ситуацію, що у нас закінчилися гроші, ми проживаємо в Туреччині і ми не знаємо, як нам вижити. Сьогодні покажу вам, що можна купити на 100 доларів в Туреччині. Невеличкий анонс. Ціни в Туреччині виросли просто, напевно, що в рази три. На це повпливала ситуація з пандемією, звісно ж, війна в Україні, звісно ж, дуже-дуже жахлива інфляція, яка доходить майже до 200%. І люди зараз намагаються просто якось виживати. Якщо ви раніше приїздили в Туреччину на закупи, робили якийсь шопінг собі, то зараз це все вже не працює. У нас навіть ціни на брендові якісь речі дорожчі, ніж в Європі. Такого взагалі ніколи не було. А ціни на оренду плюс-мінус однакові. На сьогодні 7 травня 2023 року, 100 доларів – це 1948 лір. Тому подивимося, що можна купити в цьому маркеті за цю суму. У мене тут планшет, на якому вам буду вести пряму трансляцію, так скажемо, з наших онлайн-закупок. І ви, будь ласочка, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео, і пишіть в коментах, які у вас ціни, такі самі, як у нас, чи більші. Мені дуже цікаво, тому що мої друзі з Європи кажуть, що в нас навіть деякі позиції дорожчі. Розпочнемо з макарошок, тому що макарошки люблять всі, і я думаю, що вони нам будуть до нагоди. Вибираємо, то знаєте, є різні варіанти. Я, наприклад, ось такі дуже люблю в супчик, тому оці беремо, мені здається. Коли в нас немає багато грошей, я думаю, що з макарошок ми можемо робити як і пиріг якийсь солений, так і можемо робити пасту, просто варити з котлетками. Тому я вважаю, що нам потрібні ще макарони в виді спагетті, наприклад, ось ці. Дуже гарна ціна, але я не побачила, тут ціна 7,50, це за 500 грам. Тобто це не дуже вистачить, якщо у вас дві людини, давайте візьмемо три, по три будемо брати. І ось цих теж три, які я брала, додамо. Так, зараз у нас вже витрачено 45 лір з копійками. Йдемо далі. Так, тут вже у нас більш дорогі макарони пішли. Різні, типу нашої мівіни. Ми це проходимо, тому що ми пам'ятаємо, що в нас здоров'я одне і його просирати не потрібно. <laughs> Йдемо до рису. До речі, рис можна використовувати навіть додати якось котлети, теж можна багато варіацій зробити. Саме класний це вважається балдо, один із самих, скажімо, але він дорогий, він майже 40 лір за кілограм, тому дивимося щось подешевше. Ось я бачу османлик пірінч, Він за кілограм коштує 31 ліру, але я бачу, що ось тут є те саме за 2,5 кілограми 72,50. Я думаю, що це вигідніше. Беремо його, беремо дві упаковки, 5 кілограм нам потрібно. Булгур. Вважаю, що булгур нам теж потрібно взяти. Тут за кілограм 15,50. Давайте візьмемо теж 2,5 кілограми, 37 лір. Турки були б не турки, якби вони не їли мерчмек, тобто сочевицю. Мерчмек дуже класно теж додати в супи, навіть якщо ви не готуєте традиційний турецький мерчмек чарбаси, да, який готується тільки з цієї сочевиці і там плюс-мінус ще якісь овочі додають. Його можна робити типу нашого курячого бульйону і додавати туди цей мерчмек, і буде дуже класно. Тому я вважаю, кілограмчик нам потрібно для супчику. Йдемо далі. Турки, звісно, не представляють своє життя без фасолі, тому я пропоную нам зробити теж, заказати кілограмчик якоїсь фасолі. Наприклад, ось таку. Дуже полюбляють, її класно робити, вона маленька, вона швидко розварюється. 36 лір за кілограм. Вважаю, що потрібно брати. По крупам, я думаю, що нам достатньо. Давайте візьмемо ще якусь пасту, типу томатну пасту, яку можна додати в плов чи в той же суп. Турки додають пасту. Мені не подобається оця тат, тому що в неї такий кислуватий якийсь є привкус, знаєте, і воно інколи дуже заважає нашій страві. Давайте візьмемо, знаєте, яку? Так, ось є ватан доматес салчаси. Це з помідорків паста 400 грам, 22,25. Беремо. Так, на даний момент ми скупили тільки крупи і одну пасту, і в нас вже 308 лір, на секундочку. Нам ще потрібні дуже овочі. Овочі <laughs> потрібні всім, навіть в суп, просто на якийсь салатик. Тому я вважаю, що ми не обійдемося без нашої цибулі. Кілограмчик цибулі у нас 14,75, беремо кілограм. Вона не псується, тому беремо. Часник. Часник теж нам потрібен, я вважаю, тому беремо і часник кілограмчик. Кілограмчик не беремо, беремо пів кілограма. Ось так буде.
Далі йдемо. Помідорки. Помідорки у нас 24,75 за кілограм. Думаю, нам потрібно брати кілограмчик, тому що це салати, знову ж таки, можна додати в якийсь омлет зранку. Помідори потрібні. Так, йдемо, йдемо далі. Вважаю, що нам треба взяти капусточку якусь, але тут капуста в нас в наявності тільки фіолетова. Ну що ж, беремо фіолетову. 1 кілограмчик 10,50. Виходимо з того, що є, іншого в нас немає. І дуже класний є оцей червоний перець. Беремо пів кілограма і беремо зелений пів кілограма. Теж класно, ціна, в принципі, висока, але нам потрібно їсти овочі, бо це клітчатка. Так, йдемо далі. З фруктів у нас в наявності зараз є яблука по гарній ціні, тому беремо яблуки. Коли ми економимо, ми, знаєте, дуже не вибираємо, що нам потрібно. Просто хочу, знаєте, зробити такі закупи на 100 доларів, щоб у вас було як м'ясне, так і овочі, так і фрукти, так і щось солоденьке. Побачимо, вийде в нас це чи ні. І давайте беремо тоді кілограм яблук червоних. Pink Lady Elma <laughs> називається. 15,90. Так, йдемо купувати м'ясо, тому що без м'яса, ну, нікуди. Але м'ясо зараз дуже дороге в Туреччині, і насправді турки його купують в касапах. Касап – це такий магазин, де продають тільки м'ясо різного виду, там кушбаши, кийма, це фарш чи шматочки такі, на маленькі шматочки ріжуться, кушбаши називається. Там можна курицю купити, можна навіть домашню курку купити. Тобто, взагалі, турки в таких магазинах купують м'ясо, але там воно ще дорожче, тому що воно якісніше. У нас такого шансу немає. Беремо те, що є. З досвіду можу сказати, що ось таке в планшетах, закрито повністю герметично, воно, як правило, найдешевше. По якості плюс-мінус. Їсти можна, я куштувала, їсти можна. Тому давайте брати щось таке. Так, окей, у нас є дана кийма, це фарш говяжий. За 400 грам, ціна 98 лір. Давайте брати дві планшетки, це майже кіло, не майже кіло, 800 грам, але я думаю, що нам вистачить. Так, І що ще візьмемо? Ось дивіться, наприклад, дана кушбаши. Це те, що я вам казала, шматочками нарізане м'ясо. Давайте тут 400 грам теж, давайте візьмемо поки що одну планшетку. Якщо в нас залишаться кошти, ми тоді додамо до нашого кошику ще одну планшетку. Так, курка. Курка, я вважаю, потрібна, тому що курка – це протеїн і, до речі, курка тут навіть в магазині набагато смачніша, ніж у нас. Тому я курку дуже полюбляю і вважаю, що нам потрібно її брати. Так, дивіться, у нас тут є такі ніжки курячі, кілограм 70 лір майже. Беремо кілограм. Ага, кілограма нема. Беремо тоді 1,5 кілограма майже. Так. І ось такі but ізгара, це стегно без кісточки, воно, як правило, вже йде. Давайте його теж візьмемо кілограмчик. Ага, тут 0,7. 0,7. Ну, окей, хай буде 0,7. Думаю, що з курки це нам достатньо. І йдемо за яйцями, тому що жодний мій сніданок не проходить без яєць, чи навіть кожен день я щось роблю з яйцями, чи в салат додаю, чи на сніданок, чи якийсь скрембл просто роблю собі поверх мого якогось бутерброду. Тому яйця нам потрібні, і яйця нам потрібно багато. Давайте одразу візьмемо 30 штук. Ось. Розмір М. До речі, я не знаю, в Україні пишуть розмір, тому що тут пишуть М, S, L. Я вже не пам'ятаю. Напишіть в коментах, в Україні пишуть розмір яєць чи ні. М – це середній, це медіум, це як в одязі, да? Дивіться, 30 штук, 69,50. Беремо. Я думаю, що це нам набагато вистачить. Так, ну тут, звісно, є перепелині, але ми ж не такі багаті, тому йдемо далі. Тут є суджук. Суджук – це те, що додають турки у сніданок в омлет. Так, просто вони його не їдять, вони чи просто його жарять з двох сторін і їдять, чи просто в яйця додають. Слухайте, можливо, нам суджук і потрібен. Давайте візьмемо, бо це ситно. Це дуже ситно, смачно, не дуже корисно, звісно, як і вся ковбаса. Але я вважаю, що нам потрібно взяти. Давайте візьмемо, наприклад, так, давайте ось такі візьмемо. Невеличкі, 104 ліри. Хай буде. Тому що суджук нам потрібні ситні сніданки, скажімо так.
Так, тут ще сосиски, але ці сосиски я не дуже люблю і вам не раджу, тому давайте не брати їх. О, до речі, тунець. Консервований тунець, я взагалі це та страва, яка не уходить у мене з холодильника. Вона взагалі у мене є, я дуже люблю. І дуже класно його додати і в салати, і знову ж таки ті ж самі макарони можна робити з ним, омлети, потім заворачувати в лаваш з якоюсь зеленушкою. Давайте візьмемо тунець. Тут три баночки невеличкі по 75 грам, 81,90. Так, бачу, що в нашому магазині навіть є риба. Це лосось. Написано, що dilim лосось, це стейк лосося, так? І коштує він за 440 грам 38,90. Насправді я брала цей лосось в цьому магазині і хочу сказати, що його класно брати, якщо ви готуєте щось таке, типу рибний супчик, щось таке. Тому що він вже заморожений, і якщо ви його будете робити в духовці, то він вже не буде такий, знаєте, сочний, як ви його одразу свіженьким купуєте в магазині чи на базарі. Тому давайте все-таки додамо його, щоб у нас якийсь було різновид. Давайте два візьмемо, у нас наче коштів хватає. Так, що нам ще потрібно? Нам потрібно молоко. Я, до речі, з цього магазину собі теж беру молоко. Я тут не роблю закупи, але ось це молоко я дуже люблю і я його беру. За літр 19,50, так? Йдемо далі. Так, це все в нас йогурт. До речі, йогурт нам потрібен. Йогурт беремо. Беремо 1,5 кілограми за 35 лір. Це клас. Ще б я нам, знаєте, що взяла? Якогось сиру. Прямо хочеться сиру. Ось, наприклад, давайте візьмемо оцей сирок білий, він дуже класно підходить на сніданок. Коштує він 71,50. І Taze beyaz peynir, ось цей візьмемо, він теж класно підходить на сніданок. Тут 500 грам, 51,50. Так, дивимось, що в нас іще ми можемо взяти. О, клас, давайте візьмемо ще оцю намазку. Класно на неї робити якісь бутери, знаєте, beyaz оцей класний. 30,25 коштує. Так, у нас ще є кошти, ми можемо ще купити твердий сир. Твердий сир, давайте купуємо kaşar peyniri.
Так. Тут його ціна 89,50 за 500 грам. Клас. І в нас, я вам хочу сказати, ще є кошти на 100 доларів, тому давайте ще якийсь інший виберемо сир. Наприклад, ось цей класний Орю Пейнірі. 250 грам, 45,50 коштує. Так, нам ще потрібно масло, до речі. До речі, про масло. Так, ось давайте за 500 грам 88,50. Це нормальна ціна для масла. І ще нам потрібна олія. Давайте олію ще подивимось. Так, нам ще потрібна соняшникова олія. Дивіться, тут є варіанти 1 літр, 2 літри, 5 літрів. Давайте візьмемо 2 літри. Для початку, я думаю, нам вистачить. Так, і що нам ще треба? Нам ще потрібно пататес, картопля. Дивимось. Ой, що я пишу я? Я що пишу, не зрозуміло. Угу. А пататес у нас немає свіженької, тому за пататес ми підемо в інший магазин. І солоденького, що я знайшла? Я знайшла бізешечку, давайте її візьмемо. 90 грам, 20,50, хай буде. І ще мені подобається ізюмлю кураб'є. Це такі печенюшечки з ізюму. Беремо їх. Ще знаєте, про що ми з вами забули? Про хліб. Найголовніше. Давайте візьмемо хліб. Я не дуже люблю ось такі типу батонів, тому що вони дуже такі легкі, знаєте, його можна просто їсти до нескінченності і він не дуже корисний. Давайте щось типу тостного хліба візьмемо. Ось такий, наприклад, візьмемо. І ще давайте візьмемо лаваш на випадок, якщо ми якийсь будемо сніданочок в лаваші робити, чи якусь свою страву. Так, ще ми забули з вами про муку, любі мої, про муку. Давайте візьмемо ще муку, 2 кілограми, 22,50. Так, в нас ще з вами десь є 50, так, десь 50 лір. Давайте щось ще візьмемо. Ще на 50 лір. Давайте додамо ще патлиджан, це баклажан, так? І додамо ще кабачок, це кабак.
Ну ось, плюс-мінус у нас вийшло 100 доларів. І тепер давайте подивимося наш повний список. В нашій корзині один хліб тостерний, суджук – це ковбаска для сніданків, потім томатна паста, дві планшетки лосося червоного замороженого, потім у нас є печиво з ізюмом, є бізе, дві планшетки фаршу говяжого, одна планшетка мілко нарізаного м'яса, кілограм яблук, 30 яєць, булгур, одна упаковка, потім стегна курячі 0,7 кг, ножки курячі майже 1,5 кг, часник 0,6 кг, помідори 1 кг, капуста 1 кг, кабачок 1 кг, червоний перець пів кілограма, зелений перець пів кілограма, баклажан кілограм, лаваш одна упаковка, сир наш одна упаковка, сир твердий, сир, який намазувати на бутерброд, сир такий типу фети і beyaz peynir – це білий сир, який турки їдять на сніданок. Потім 1,5 кілограмовий йогурт без домішок, масло сливове, одна упаковка пів кілограма, літр молока, 1 кілограм цибулі, 2 кілограми борошна, 3 маленькі баночки тунця, макарони спагетті 3 упаковки, потім макарони іншої форми 3 упаковки, рис 2 упаковки по 2,5 кг, це у нас 5 кг, сочевиця одна упаковка 1 кг, фасоля одна упаковка 1 кг, соняшникова олія 2 літри, і це все нам обійшлося в 100 доларів, тобто в 1942 ліри. Що ви думаєте? Я вважаю, що на таку корзину можна прожити, в принципі, навіть 2, а то й навіть 3 неділі. Ну, що вам потрібно буде ще докупати якісь дрібнички, ми багато чого не врахували, але, в принципі, на таку корзину можна прожити достатньо довго. Справді, ось такі ціни. Я не хочу сказати, що всі Закуповується в цьому магазині. Це магазин, скоріше, для людей, у яких нема достатку. Там дуже бідні люди приходять, але такі варіанти теж в Туреччині є, і потрібно про це не забувати. Так, якщо брати магазин середньостатистичний типу Мігроса, це щось типу нашого Сільпо Ноуса, то там таких цін взагалі немає. Там просто за один похід ви викидуєте 400, 500, а то й 600 лір, а по факту взагалі нічого не купуєте. Тому я хочу вам <laughs> трохи дати такої надії, що можна робити закупки в Туреччині дійсно ще по нормальним цінам, але, на жаль, і там ціни теж змінюються. Можна ще ходити на турецькі базари, там теж гарні ціни. Якщо вам цікаво закупи з турецьких базарів, пишіть мені в коментах, я обов'язково сходжу на базар і зроблю вам огляд всього, що там є. Я дуже, до речі, люблю турецькі базари, я не дуже це любила в Україні, але тут це прям культура. <laughs> Па-па-па-па, до нових зустрічей!